Чимало документів Міноборони щодо розпродажу зброї за період із дев'яносто першого по дві тисячі п'ятий роки було банально знищено. З того, що є у відкритому доступі. Відомо, що тільки танків Т сімдесят два було продано близько трьох сотень. Вони дісталися Алжиру, Азербайджану, Сербії, Сьєрра-Леоне, Ємену та М'янмі. Ще один великий контракт датується дев'яносто сьомим — дев'яносто дев'ятим роками. Пакистану продали триста двадцять танків Т вісімдесят У на суму шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Їм же перепали наші Б Т Ри – п'ятдесят штук вартістю дев'ять мільйонів доларів. Алжиру дісталися сорок чотири вертольоти Мі двадцять чотири, винищувач Міг двадцять дев'ять, близько двохсот п'ятдесяти Б М П один та Б М П два. За перші чотирнадцять років незалежності навіть із міжнародних звітів випарувались три тисячі танків. Так, безумовно, якісь застарілі, були списані, але ж не всі. Основними покупцями нашої артилерії, гвоздик, акацій та градів став Судан, Азербайджан і Конго. Були контракти з Іраком і Чадом, їм дісталися наші Б М П. Чаду, Гвінеї, Нігерії та Конго також перепала наша авіація, зокрема вертольоти Мі двадцять чотири та Су двадцять п'ять. Ви здивуєтесь, але торгувала незалежна Україна не тільки з країнами Африки, а й з Китаєм. Хоча яка торгівля? Чиновники просто розбазарювали нашу зброю. Тим не менш, Китаю дісталися три літаки Іл сімдесят вісім. За часів Януковича до країн, яким ми продавали озброєння, додався Таїланд та Казахстан. І їм дісталися так звані нові розробки, Б Т Р четверті та оплоти. І кого звинувачувати в цьому випадку? США, Р Ф? Чи все-таки наших чиновників, які думали, як заробити собі мільйонні статки, а не про те, як нам оборонятися? А як ви вважаєте, чи постануть перед судом чиновники, причетні до обеззброєння України? Чи всі заховаються за кордоном?